Рада вас вітати, мої любі сонечки! Сьогодні в нас заняття з малювання. Дітки, спочатку послухайте загадку і відгадайте, кого ми будемо малювати. У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Дітки, ви пізнали, хто це? Вірно, це зебра. Зебра – це білий в чорну смужку кінь. Її забарвлення дуже схоже на морську тільняшку. Цікаво, у всій Африці не зустріти двох однакових зебр, бо забарвлення кожної неповторне. Ці тварини табунами живуть тільки в Африці. Постійно переміщуються у пошуках нових пасовищ. Харчуються вони травою, молодою парослю чагарників, листям гілок дерев. Дитинчат зебри називають зебренятами. Головними ворогами цих конячок є африканський лев. Також на них можуть напасти гепарди, леопарди та крокодили. Природа нагородила зебру відмінним слухом та зором. А ось цікаві факти про цю тварину. Зебра вміє гавкати, як собака. Молоко зебри має рожевий колір. Ця тварина не приручається, хоча може жити в неволі, в зоопарку. Ось така ця дива конячка. Тепер намалюємо цього смугастого коника. Приготуємо папір, акварельні фарби, два пензлика, товстий і тонкий, простий олівець, непроливайку, стаканчик для пензликів та олівця, вологі серветки, щоб витерти руки після малювання. Візьмемо простий олівець і проведемо довгу лінію зліва направо. Це лінія горизонту. У верхній частині аркуша намалюємо овал. Це буде голова. Трішки нижче на відстані овал побільше. Тулуб тварини. З'єднаємо їх похилими лініями, утворивши шию зебри. Під тулубом проведемо довгі вертикальні лінії, так як показано на малюнку. А потім з'єднаємо їх короткими горизонтальними. Це будуть ноги у коника. Домалюємо на голові вуха, очі, ніс та рот, на шиї коротку гриву, позаду тулуба хвіст, а на ногах копита. Візьмемо тонкий пензлик та чорною фарбою обведемо по контуру основні частини тіла. Далі намалюємо зебрі чорний ніс, гриву, хвіст та копита. Нанесемо тонким пензликом короткі лінії по всій частині тіла, щоб зробити смугастий малюнок нашій тварині. Тепер беремо товстий пензлик і, рухаючи ним зліва направо від краю до краю аркуша, малюємо землю саванни.
Верхню частину так само зафарбовуємо блакитним кольором. Ось такий в мене вийшов смугастий коник. Цікаво, а які зеброчки вийшли у вас? Надсилайте, разом помилуємося вашими роботами. Ну а зараз до побачення, мої любі, до нових зустрічей!